24 лютого 2022 року – день, який на все життя запам'ятали мільйони українців. Спочатку було складно прийняти, що війна буде не на тиждень, як більшість із нас наївно сподівались. Але сьогодні маємо чітке усвідомлення – наша боротьба за волю і незалежність триватиме аж до повної перемоги і знищення путінського режиму. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися у мешканців Сумщини, що найбільше запам'яталось і вразило за час Великої війни, чи не втрачають земляки віри в ЗСУ та нашу перемогу над ворогом.
Звикли, вже звикли, як, мабуть, Ізраїль. Тобто ми відчуваємо себе вільними, все одно хочемо жити далі, нічого нас не зламає, віримо в перемогу, наше ЗСУ. І я думаю, що все буде добре. З таким настроєм, що все буде добре.
Що вам найбільше запам'яталося або вразило за ці 2 роки?
Початок був страшний. Це, можна сказати, не вразило, а якось, ну, вбило. Бо це було дуже так несподівано. Всі ми спали тихесенько, і таке почалося, що ніколи не могли собі уявити, що таке буває в житті. Оцей страх, він був дуже довго, може півроку. Потім якось себе якось ми відчували сильнішими, сподівалися, що все, от все закінчиться. Але зараз ми розуміємо, що це не дуже швидко, бо наші хлопців жалко, вони ж не можуть так перти, ну, просто перти. Просто вони тримають. І за це їм подяка велика, що вони тримаються, і ми будемо за них молитися. І це наше таке зараз життя. Я думаю, що це буде не швидко, але це вже з позитивом. Тобто вже віра в те, що воно буде, воно станеться. Тільки треба триматися і чекати, і все.
Ужасно. Это ужасно, это война. Я вторую войну прохожу. Первая была в 41-м году. Я ее тоже помню отлично. А теперь вот вторая война. И что еще будет, неизвестно. Этот Путин вообще взбудоражил всю, сколько от него уже горя, сколько погибших людей, это страшно. Одна надежда, чтобы скорее это все закончилось. И это закончится, когда, конечно, нам помогут, спасибо, Европа нам помогут, и мы будем очень рады.
Сприйняття війни стало дуже легше. Уже не реагуєш так сильно на якісь новини, оці прогнози, що там будуть якісь вибухи, якісь вторгнення. Вже не віриш і вже повернувся на якусь стадію розслабленості, дивлячись на те, що у нас в Сумах більш-менш спокійно, тому так більше можемо дозволити собі прогулятися, взяти кави.
Звикли.
Звикли вже, звикли дуже. Вже дуже так спокійно відносимось.
Ну, спокійніше, не сказати, що спокійно, ну спокійніше.
Спокійніше, так.
А що вам запам'яталось найбільше або найбільше вразило за оці 2 роки?
Ну, перших 2 неділі війни дуже було ну, страшно.
Страшно було, бо не розуміли, що, як, куди тікати, куди йти.
Що вообще, ну, що буде далі.
Так.
За дітей дуже було страшно. Ну, жах.
Для нас було важко прийняти рішення, чи виїжджати, чи залишатися тут, бо боялись, що можуть десь по дорозі розстріляти або ще щось гірше.
Ну, все
Так, все може бути, тому ці, да, дуже було стресово, особливо коли потрапила на Роменський, отам дуже такий вибух для нашого, ну, для міста нашого, напевно, такий найбільш запам'ятався.
що окупація буде, що зайдуть сюди. Ну, дуже страшно було. Ну, да, саме страшний такий.
Так.
За 2 роки не втрачаєте віру у ЗСУ та нашу перемогу?
Ні, не втрачаємо.
Ні, не втрачаємо, ну це 100%.
Віримо, що все буде Україна, що все буде добре, що ми переможемо.
Так.
Звичайно, стало зараз безпечніше, але напруга все одно є. Та кожна повітряна тривога – це страшно. Найбільше запам'яталося початок війни, тому що це був там найбільше переживання було. Скоро буде наша перемога. Віримо в нашу перемогу.
Війна почалася тоді, коли в мене юбілей був 60 років. Я їх ненавижу, русських, взагалі ненавижу. І що в мене саме? Я вірю в ЗСУ і вірю в нашу Україну, все. Хоч там багато на мене є подруги, які не вірять у це, а я вірю. Оце що я можу сказати. Мене вразило все, мене русські вразили, бандюгани, що я не знаю. А в нас, ну, сплочений український народ.
За ці 2 роки, певно, прийшла ця національна самоідентичність, бо я не задумувалась про це, а коли вже десь півроку минуло, то прям почала задумуватись, то що це дуже важливо і мова, і знання культури, і історії. Це прям дуже впливає на майбутній розвиток суспільства українського. Звичайно, вірю, звичайно, вірю, але треба всім і дуже багато працювати. От.
Над цим, да.
І владі, і народу, і батькам виховувати майбутнє українське покоління таке, яке буде розвивати його далі.
Незламна нація вільної країни. Віримо в ЗСУ та силу оборони. Разом до перемоги!